Всім доброго здоров'я, слава Україні! Чи будуть прильоти по цим регіонах? По яким регіонам? А, просили подивитися Одесу, Кривий Ріг, Дніпро, Хмельницьк, Франківськ. І взагалі тенденції і що чекати від сучасного стану. Почнемо з Одеси. У нас перевернута вісім пентаклів, вісім пентаклів, трійка жезлова і перевернута сімка пентаклів. Буде менш, чим раніше, я бачу, по цій карті. А також вісім пентаклів говорить, що буде, мабуть, легше трохи. І трійка жезлова говорить, що, бачите, тут кораблі і зерно, все рухається, все рухається і все буде краще. Це, а, а я хочу нагадати, що як карти показують хорошу, добру енергетику, це не означає, що не треба пильнувати. Це не означає, що зі сходу України не треба виїздити. Хоч мене і дуже сварять за ці мої слова, а я мушу говорити правду, те, що показують карти. Це нічого такого не означає. Так, була полегшена ситуація у Одесі, мабуть. Так показали карти. Але не набагато, бо тут номерні карти. Тепер Кривий Ріг. Кривий Ріг, пряма а, паж мечова, пряма сімка кубків і перевернута шістка а, мечова. Я бачу, що, бачите, як покажу вам її прямою, тут можна за, запобігти нальотів. А якщо перевернути, то не можна. На Кривий Ріг будуть нальоти. І сімка кубків говорить, що якісь ілюзії є у нас, що стосується ворога. Ворог ще дуже сильний і, на жаль, він використовує, використовує ту зброю, яку ще зробили після світової війни, за часи холодної війни, використовуючи ті як це сказати, засоби, бо заводи, які їм постачала Штати, щоб подолати Гітлера. Вони ту ж зброю ще використовують. То виходить, що у нас забрали зброю і на нас їх кидають. А потім США допомогла їм знищити Гітлера, забрати. Якщо б не, не Штати, то вони ніколи, ну вони, ми, бо ми були разом тоді, не переконали Гітлера. А вони використовують ще досі, в них так багато того заліза, яке вироблялося за часи Совєтського Союзу з а, сталі Штатів, і а, такі були установки, станки ще із Штатів, розумієте? Це робить сатана, це робить це чітко сатана, і не можна говорити, що ворог вже слабкий, він ще не слабкий. І нам треба це знати, щоб себе захищати. А за те, за то ілюзії є про Кривий Ріг, і тут е, мечовий паж говорить, що він буде наступати на Кривий Ріг. Буде наступати. Він буде сунути, бо та ор, то орда, то орки, вони будуть сунути. Дніпро. Дніпро. Пряма карта смерть, перевернута а, паж. Це не паж, це лицар, лицар жезловий і королева кубків, кубків перевернута. Ці дві карти, які перевернуті, я їх буду вам на стіл показувати прямими, щоб ви краще їх побачили. Ці перевернуті карти говорять знову, що є ілюзії, що у Дніпро можна повертатися, не можна повертатися у Дніпро, бо нальоти будуть, жорстокі нальоти будуть. Вони ще досі не покинули думку, щоб взяти Харків і взяти Миколаїв, і а, вся Україна на Сході в страшній небезпеці. Так, на Дніпро нальоти будуть. Хмельницький. Хмельницький. Всі карти прямі, бачите, карта Мир, туз пентакльовий і трійка мечова. Я бачу, що тепер нелегко. Захід України має дуже багато біженців і багато хто залишиться на, на цих землях.
А, є зрада, є зрада. Треба пильнувати свою мову, треба пильнувати, хто є де і хто є хто. А, тут я не бачу прильотів на Хмельницьку область. І на місто так само я не бачу, тут немає. Не показали карти. Тепер Франківськ, Івано-Франківськ і область. Перевернута королева Пентакльова, двійка мечова і шість е, кубків. Бачите, перевернута одна карта, вона говорить, що стан у Івано-Франківській нелегкий, бо треба багато що робити знову для біженців. І це нелегка справа, бо ніхто до того не був а, готовий. І Україна, Україна останнім часом не була така заможня, бо клептократи були у нас, у нас е, а, в уряді, і олігархи – це ж такі злодійські структури, знову пов'язані з урядом. Ми все будемо все вирішувати після війни. Тепер не йдеться мова про те, що тепер це треба робити, але ж поступово все одно треба робити. Менш говорити, більше робити. І проблема є в тому, що не, не досить грошей, щоб приймати всіх переселенців. Тому переселенці можна гуртуватися там десять сімей чи родин, чи може п'ятнадцять родин, їхати десь по селах. Чоловіки є, родини разом, знаєте, як менонити колись були. У нас тут у Канаді багато є, є таких а, сект менонити. Вони гарні люди. Що вони роблять? Вони гуртуються разом і всі разом взялися і відбудували хату. А так, от тепер а, на заході України будуть відбудовувати села, і села будуть дуже-дуже гарні, і там можна буде гарно жити. А це, що повинні переселенці робити. Ну, не повинні, а хочуть. Бо, бо там можна їм влаштуватися і а, українську мову вивчати, і все буде гаразд. Я не бачу, щоб прильоти були на Франківськ. Але грошей там не досить, як по містах, по великих містах. І ще тут карти всі привернуті, це що стосується всієї України. Бачите? Небезпечно, скрізь в Україні небезпечно. І це видко по, по цьому розкладі. Всі привернуті. Буду показувати прямими, але скажу одне, що треба уникати е, великих міст. Їхати по маленьких містечках чи краще по селах. І ще є час, як чоловіки разом можуть зібратися і відбудувати одне одному хату.
Такі є старенькі хати покинуті. А карта Шут, спочатку починати все. Карта четвір, четвірка мечова. Не треба лякатися труднощів, бо скрізь тепер по світу тяжко. Знаєте, як тяжко в Канаді жити? Хочу говорити, я не говорю про війну. Дуже-дуже хвилююся за Україну. Я говорю, щоб заробити на життя в, в Канаді дуже тяжко. Тепер скрізь по світі тяжко. І шістка жезлова говорить, що Україна буде соборна, Україна буде звільнена від окупантів. Але всі карти перевернуті, і за це я бачу, що це, це буде зробити нелегко. Ми це зробимо, але нелегка праця і патріотизм – це одне, а знаєте, коли людям говорять, що от узавтра, як президент сказав, що через шість тижнів звільнимо, через чотири-шість тижнів Херсон. Я дуже надіюся на це, дуже молюся, але ж будемо бачити, будемо бачити. Слава Україні, героям слава і до побачення.